В період з 24 по 30 квітня на території Дніпропетровщини було здійснено 224 оперативних виїзди пожежно-рятувальних та аварійно-рятувальних підрозділів ДСНС. По спецлініях 101 та 112 надійшло 15 тисяч 532 телефонних повідомлення. Про це в студії «Відкритого» розповів начальник оперативно-координаційного центру ГУ ДСНС України у Дніпропетровській області Ігор Гетало.
68 виїздів на ліквідацію пожеж. Під час цих пожеж, на превеликий жаль, загинула одна особа, травмувалось три особи, і рятувальниками нашої служби було врятовано три особи. Також було здійснено 11 виїздів на виявлення вибухонебезпечних предметів. Під час цих виявлень було виявлено 35 вибухонебезпечних предметів, і вони були успішно знищеними. Також у нас був ряд дорожньо-транспортних пригод. Нашими підрозділами було здійснено 3 виїзди на ліквідацію ДТП, під час яких нашими підрозділами було врятовано 2 особи, але, на превеликий жаль, 9 осіб зазнали травмування.
Докладніше зупинилися на низці ракетних ударів, які минулого тижня були здійснені російськими окупантами безпосередньо по Дніпру та області.
24 квітня з самого ранку по території нашого міста було нанесено 3 ракетних удари по трьом точкам. Самий трагічний випадок – це коли одна із ворожих ракет влучила в один із приватних житлових будинків, і, на превеликий жаль, в цьому будинку загинула дівчинка, якої не було навіть 3 років, та її матуся. Також 3 особи в цьому будинку зазнали травмувань, були госпіталізовані до лікувальних закладів нашого міста. Наступний ракетний удар цього ж дня був нанесений по території одного з підприємств. На одному підприємстві в результаті ракетного удару виникла пожежа на площі 50 метрів квадратних, та це підприємство зазнало руйнувань на загальній площі 600 метрів квадратних. Та другий прильот у нас був також по одному з підприємств. Там виникла пожежа на площі 400 метрів квадратних, і на даному виклику нашими рятувальниками було врятована одна особа.
Кілька слів було сказано і про ракетний удар по Павлограду.
В результаті даного ракетного удару було 29 осіб звернулись до медичних закладів, щоб їм надали медичну допомогу. Троє з цих осіб були госпіталізовані.
Надзвичайники вкотре закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. У разі загрози ракетного обстрілу життєво важливо дотримуватися бодай кількох правил.
Люди почали ігнорувати повітряну тривогу. Замість того, щоб проходити в укриття, дотримуватись як мінімум правил двох стін, Люди починають під час ракетних ударів виходити на подвір'я, доставати мобільні телефони і ці ракетні удари знімати на камеру. В результаті чого від вибухової хвилі вилітають вікна, люди отримують поранення. Оце зараз таке саме актуальне правило, яке, на превеликий жаль, люди не дотримуються.
Так, від прямого влучання ракети жодна стіна не врятує. Однак від удару вибухової хвилі, різних уламків, битого скла стіни дійсно рятують. Таких випадків вже безліч. Тож, коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги і не маєте змоги перейти в укриття, хоча б тримайтеся подалі від вікон і не виходьте на вулицю. Бережіть себе.